Доброго дня! Нам сьогодні знадобиться дві фарби – синя і жовта. Нам потрібна буде більш темненька фарба, тому я хочу додати більше синього пруського кольору, щоб був більш насичений колір. Темненький такий. Нагадую, що перш ніж починати працювати, треба обов'язково навести порядок на своєму столі. Да, готуємо листочок, кладемо його горизонтально, пензлик на губці, фарби ближче до себе, водичка трошки подалі. І спочатку ми змочуємо листочок губкою, шукаємо гладеньку сторону і починаємо з гладенької сторони. Робимо, щоб листочок був, був вологий, але без калюж. І потім е, змочуємо сторону, яка нам потрібна. Сторона, яка більш рифльона. Якщо утворюються хвильки, обов'язково треба їх намочити, прибрати, щоб не було зайвих хвильок. І відкладаємо. Почнемо ми з світлого кольору спочатку. Жовтий. Жовтий в нас колір дуже полюбляє в серединці бути. Пензлик ми, в нас стоїть да, ніжками, так, щоб наш, наші ніжки були прямо на листочку, а верхня частина пензлика була горизонтальна. Да, не кладаємо, беремо правильно пензлик, немає не такого, не такого, да, захвату, тільки трьома пальчиками. І починаємо малювати серединці. Жовтий колір дуже полюбляє обійматися, тому ми його так і малюємо. В серединці він обіймається і, на, і нас робить більш теплими, турботливими, як такий ліхтарик в серединці нас.
Так, ми робимо серединку тільки жовтеньку, можна яскравим жовтим таким, більш яскравого кольору, нічого не розтягуємо, тільки серединці залишаємо жовтий ліхтарик нашого сердечка, наших почуттів. Миємо пензлик і беремо синю фарбу, але синій колір вже приходить з країв, як темрява така. Так, він може бути хвильками приходити, може і рівно. Він може бути більш яскравий, не потрібно його робити світлим кольором. Приходить він і дивиться на наш жовтий колір, який він яскравий, теплий. Підходить близенько, але поки що не достигає, да, жовтого кольору. Зі всіх боків. З правого боку, з лівого боку. Близенько-близенько підходить наша темрява до теплого-теплого сердечка, теплого сердечка, ліхтарика у нашому сердечку. Хоче доторкнутися, але поки що ми його зупиняємо. І додаємо яскравішого кольору зі всіх боків. Потрібно, щоб колір був насичений.
І можна трошечки приблизитися, але на жовтий колір ми не заходимо. Синій так спостерігає за жовтим, а на жовтий не заходить. Треба дізнатися, де ж там відстань така, щоб навіть не заходити, да, зупинитися. Пробуємо так, щоб наш колір не зайшов на жовтий контур такий, да, жовте коло. Зупинився на синьому. Трошки, може, білого прибрати, якщо зайве є, але все ж одно, щоб не змішувалися кольори і щоб не заходили один на один. Потім вони можуть трошечки так, все. Синій колір у нас добрався до серединки нашої жовто-горячої, до жовто-горячого сердечка. Дякую.